Стола зробили, експромт бистренько зробили. Ну і зараз підключимо і будемо пробувати запускати.
У шухляді нема. Шукаю там, де це. А в чемодані немає шуруповерта? А?
Нема.
Не знаю.
Підключили апарат до триста вісімдесят. Трошки вже пішов процес. Ще відрегулювати треба вихід. Це пробний пуск. Подивимося, як трошки олії побігло тут уже. Подивимося на цей апарат, як він працює. Три фази, бо на одну фазу, мабуть, переробити його то було б гірше. Так, ну що ж, налаштувався вос, о, кажу, воскопрес. Прес для видавлення олії. Зараз будемо пробувати. Три фази. Ну, вже попробували. Побачимо результат.